Черговий злив про Міндіча. Дуже багато і дуже цікаво. Депутат, якого багато хто любить і аплодує йому, багато хто вважає, що він має близькі контакти з Банковою, але то не має значення. Головне, що такий злив відбувся. Серйозний, великий, потужний злив. Там детально розписано, в який момент хто, де Міндіч що робив, як він робив свій бізнес і все інше. Але насправді не це найголовніше. Абсолютно не це. Зараз я вам поясню, що в цьому розслідуванні найцікавіше. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Будь ласка, поширюйте моє відео, хай інші читають і підписуйтесь на нього. Бо, інформацію можуть сказати всі, а правду далеко ні. Так от, пам'ятаєте, коли я розказував про Шурму, про його брата, і ви теж знаєте цю історію, там дуже цікава історія була. Його сонячні батареї станції великі стояли на окупованій території, і він продавав струм і отримав гроші з бюджету. І тут всі говорили про те, ай-яй-яй, яка корупція, як це небезпечно для держави, коли корупціонери крадуть гроші, платять одне одному і так далі. І це правда, безумовно, це корупція чистої води. Все правда, що написано в цьому розслідуванні, було в тому. Але головного вони теж не сказали. А що головне? А я вам скажу. Як ви думаєте, росіяни, вони знають, хто такий Шурма? Вони знають, що у Шурми є брат, і вони знають, чий це бізнес, оцей величезний, який був на окупованих територіях. Ну от давайте собі поміркуємо. Росія окуповує території, вони приходять в містечка і в села і витягають активістів Майдана чи парахоботів, і там влаштовують розборки, розстріли і так далі. Ми це бачили. А що ви думаєте на інших територіях? От ви думаєте, вони зайшли в Запорізьку і Херсонську область, побачили величезні поля сонячних батарей, і вони навіть не здогадувались, хто це власник цих полів. Чи здогадувались? Якщо вони не здогадувались, ну тоді у нас вороги наші повні ідіоти, і взагалі, що там з ними воювати? Зараз два рази плюнемо і переможемо. Але якщо вони не ідіоти, і в них там працює їхнє ФСБ, КДБ і все інше, і вони чітко розуміють, що у нас відбувається в країні, вони безумовно знали, чиї це станції. І раз вони знали, чиї це станції, то вони мали можливість або скористатися тим, що це людина наближена до ворога, до президента України, до негідника, який бореться з Росією, і знищити цю станцію, забрати і так далі, і так далі. Або навпаки, знаючи, що це станція наближена до президента, знаючи, що з президентом у них гарні стосунки, залишити її, не заважати найближчому оточенню президента вести бізнес на окупованих територіях. От як ваша думка, як ви думаєте, хто, ну, який механізм стосунків? Чому Путін дозволив брату одного з керівників Офісу президента спокійно займатися бізнесом на окупованих територіях? Чому спроба продати в Узбекистан якусь там коноплю – це зрада батьківщини? Ні. А ведення бізнесу на окупованих територіях, якому не заважає окупант, це нормально. Ну, розкажіть мені. Напишіть, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поширте, а я продовжую. Так от з Міндічем ситуація дзеркальна та сама. Всі розказують, він діамантами займався звідти, звідти, туди віз, це передавав, так він збагачувався, співпрацював з Росією, зробив дзеркальну фірму. І це все так серйозно розказується по повній програмі, який він співпрацював з ворогом і так далі, і так далі. А я хочу вас запитати, а там, от, в Росії, вони не знали, що це найближчий друг нашого президента, який ворог, злий, жорстокий ворог Путіна, який бореться з Росією ні на жизнь, ні на смерть. Вони цього не знали? Випадково не знали. І тому вони дозволяли в Росії вести величезний бізнес Міндічу, найближчому другу Зеленського. Ну, не знали, правда, не знали. Ну, звідки їм знати, лохи, ну, лошари, ну, звідки їм могли знати, що там у них заробляє бабло дружбан Зеленського? Чи навпаки, вони це знали. І це або мало позитивне значення, тому що вони гарно ставляться до Зеленського, до його оточення, і все, що відбувається на фронті, це умовна гра. Такий варіант теж можливий. І наступна частина, а може вони використовували Міндіча як канал зв'язку, фінансування, вибори ж теж звідки взялись.
І багатий крутий Міндіч, який заробляв в Росії. А ви думаєте, в Росії діамантовий бізнес, його ж ФСБ там ніяк до нього не причетна, правда? Це ж все одно, що сонячні батареї поставити, чи там коров розводити. Діаманти – це ж така дрібна тема, нікому не цікава, правда? І тому, звичайно, що людина, яка має великий діамантовий бізнес в Росії, вона ніяк не причетна до спецслужб. Логічно ж? Логічно. Тому ми бачимо ситуацію, що два аналогічних випадки, причому з братом Шурми на меншому рівні, просто говорить про певну симпатію до Банкової. А тут це просто ФСБшна історія, як на мене. Але про це в розслідуванні, ну, як ви розумієте, нічого не сказано. Чому зараз це розслідування виникло, його запустили? Я впевнений, для того, щоб відволікти нашу увагу від плівок самого Міндіча, тому що там буде зовсім про інше. Але це буде той самий Міндіч, який сидів на хвості у ФСБ, який сюди заводив гроші, якого тримали, тому що гарно ставились до нього там. Ну, тобто, інакше я цього пояснити не можу. Це витікає з розслідування, а не щось інше. Ну і ключове. Скажу вам таку штуку. Я сьогодні послухав от Кулебу, ну того, який вже не зрозумію, чи він за Зеленського, чи він проти Зеленського. От, так от міністр, котрий був увесь час, так він сказав цікаву річ. І вона теж багато про що говорить. Він сказав, що готуватися до війни з Україною Путін почав приблизно в 2020 році, коли зрозумів, що варіант Зеленського не вирішує проблему. Він нічого не сказав. Там нічого ж, просто сказав, що Зеленський, можна навіть сказати, що Зеленський молодець, він не виявився таким, що може здати Україну. Але з цих слів виникає інше, що Зеленський був надією Путіна закінчити війну в Україні мирним шляхом. Саме тому його тянули, штовхали, саме тому Міндічі заробляли божевільні гроші Коломойський і фінансували це. От, а інакше у мене пояснення немає. Ще раз кажу, це не інсайд, це не те, що я там десь прочитав у когось і мені хтось по телефону смс-ку скинув. Ні. Це висновки з того, що <clears throat> сказав один високопосадовець колишній і інший депутат, який, ну, по-різному оцінюють його діяльність, багато чого він цікавого говорить, але от тут я ж кажу, що ми повинні говорити зараз не про плівки Міндіча, чого їх немає. І пам'ятаєте, Гончаренко оголосив, проголосуйте за те, щоб плівки Міндіча прийшли, прозвітували, а депутатів немає. Тобто ми повинні говорити не про плівки Міндіча і не про те, що там на тих плівках говорив Зеленський, а ми повинні говорити Про те, який Міндіч негодяй, який він там бізнес ввів, які він корупційні гроші там чи з Росією співробітничав. Да мені пофіг. Якби він не був тим, хто поруч біля президента, і якби в даному випадку його не покривала ФСБ, нічого б цього не було. Ні, ну може, ця вся історія про плівки, про діаманти і про його бізнес вигадана, я цього не знаю. Але не думаю. Не думаю. Думаю, що це розслідування зроблене нашими спецслужбами, вони давно це все знали, і в даному випадку його просто через хороші правильні канали поставили нам для того, щоб ми менше говорили і думали про ті проблеми, які реально сьогодні існують у нас. Або просто дезінформували нас з точки зору поворота цієї ідеї. Я ще раз кажу, не про діаманти і про гроші давайте думати Міндіча, а те, як його бізнес організували, як його контролювали спецслужби, бо там інакше це неможливо. І що він робив біля президента, яку він функцію виконував, і яку інформацію агенту російському, який мав такий бізнес в Росії, зливав Зеленський, і як це використовувала Росія для того, щоб регулювати моменти протидії чи дії і так далі. І так далі. Міндіч, здається, досі в Україні. І ніяких питань щодо ведення бізнесу в Росії в нього немає. Здається, і кримінальної справи з цього приводу немає. Я не знаю, я це не відстежував, але мене і це не цікавить. Я ще раз кажу, мене цікавить, щоб ви зрозуміли. Путін присутній всюди на Банковій. Через тих людей, там Шурма, не Шурма. Це те, що всплило. Шурма, Міндіч, от сплило, ось воно на поверхні лежить. А думаєте, нічого там більше немає? Якщо Зеленський не завербований агент, що цілком абсолютно можливо, хоча мої колеги, друзі кажуть, що ні, та він завербований агент. Може і не завербований. То у всякому випадку маніпулятивне управління ним навколишнім середовищем відбувається з завербованих агентів. Ну, це видно. Я не говорю про Єрмака, Єрмак тут віддільна історія, ви все це і самі бачите. Ну і крім того, сам по собі агент, навіть якщо це Трамп, і навіть якщо це Зеленський, вони не можуть бути простими рядовими агентами, якими вони й були. Самі росіяни, маючи на них вплив, можливо, не можуть давати їм вказівки. Тому що, ну, слухайте, ну от зараз з'явиться інформація про те, що Зеленський чи Трамп завербовані Росією. Ну хтось в це повірить? Та ні. Ну, якщо паспорт Труханова можна зробити фальшивий і показати всім, хоча його немає, і це судом доведено. Так що говорити про ці якісь документи, які доведуть, що Зеленський чи Трамп агенти? Звичайно, що можна поржати про те, що на четвертому році війни раптом Росія згадала про те, що він агент. Ну, наприклад. І тоді би це, але це могло би нам бути розшифровано, розбито і знищено, і всі сказали би, звичайно, ні, це фальсифікація, просто Путін ненавидить Зеленського і таке придумав. І це могло би допомогти додати Зеленському кілька відсотків. Але у даному випадку це відсотків, ну це точно Путін, знаючи, що його близький друг і брат його одного з керівників Банкової займається бізнесом у них на підконтрольних територіях, і Росія нічого з цим не зробила, це про щось говорить. Це дзвіночок, панове, дзвіночок. Може, я помиляюсь, я не буду наполягати на тому, що я отак все знаю. Я чекаю вашу точку зору. Пишіть мені, будь ласка, і заодно поширюйте мої новини, коментуйте їх, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ну, а якщо ви вже взагалі вирішили мене підтримати, ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!